Доброго дня, вітаю вас. Сьогодні я хотів вам показати свої томати, які в мене ростуть на відкритому ґрунті. Вони висаджені були набагато пізніше, ніж томати у теплиці, тому вони в розмірах набагато менші. Ось. І ще так не плодоносять, як ті томати, які знаходяться в теплиці. Але, але як бачите, також непогано вони виглядають. Коли ще є багато роботи, оскільки вони дуже багато дають пасинків, ось їх ще потрібно закручувати на шпалери, але ми повільно працюємо з ними, тому надіємося, що е, томати наші на відкритому ґрунті також е, дадуть хороший результат. Ось у нас пасинки ми обриваємо і от таким методом ми закручуємо на шпалери. Також хотів вам е, показати отаку штуку, яку ми зробили. Це у нас затінююча сітка, е, оскільки у нас останнім часом дуже були сильні е, гради, тому я вирішив е, накрити свої томати сіткою, щоб захистити їх від граду. Також е, сітка допомагає е, тим, що дає тінь, і коли після дощу, наприклад, земля, яка не накрита затінюючою сіткою, висихає буквально за день-два, то тут е, затінююча сітка затримує вологу, ну, до трьох днів волога набагато краще е, затримується в землі. Але пам'ятаємо, що е, затінююча сітка, е, крім того, що допомагає зупинити град і затримує вологу в землі, е, термін дозрівання томатів відтягується. Термін дозрівання відтягується. Ну, не, не, не суттєво, але, але відтягується. Е, сітка у нас сама е, проста, здається, сорок п'ята, є шістдесята, ще є вісімдесята. Ми взяли, звичайно, сорок п'яту, тому е, сонце через сітку просвічує досить непогано. Ми надіємося також, що у нас тут буде хороший урожай. Пройшли дощі, пройшли дощі ми е, від хворіб, грибкових інфекцій вже е, пройшлися квадрисом, тому думаємо, що е, наші томати не будуть хворіти. Ну, ось так виглядає наш, е, у нас відкритий ґрунт е, з нашими томатами. Ось так. Надіюсь, вам е, інформація була корисна. Всього вам найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і будемо вирощувати овочі разом.